Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Покажи і розкажи. О. Це моє авто.
А я зробив іглу.
А що ти зробила, Клементино?
Це поле з квітами. О!
О!
Пора все прибрати, діти.
Гаразд.
Гаразд. Наступного разу ми займатимемось рукоділлям. А ще завтра у нас буде «Покажи і розкажи». Ура!
Ура!
Що, Каю?
Міс Мартін, а що таке покажи і розкажи?
Ви повинні принести щось із дому і показати це класові, а потім розказати, чому ви вважаєте цю річ особливою. Можна я принесу те, чим мені подобається гратися? Звичайно, принось те, що бажаєш. Я знаю, що принесу.
Ти принесеш свого лева?
Ні, дещо інше, але це буде сюрпризом. І у мене буде сюрприз.
Каю не знав, що принесе він. От якби він знав, що принесуть Лео і Клементина. Каю хотілося приготувати щось надзвичайне для гри «Покажи і розкажи».
М.
Рексі!
Ні, я не принесу Рексі, бо його усі бачили. А! От було б чудово, якби Рексі став справжнім динозавром. Червоне світло, стій! Хе. Зелене світло, рушай!
О, бачили таке?
Оце так! О. Здрастуйте, міс Мартін. Це Рекси для гри «Покажи і розкажи».
О, Боже!
Хто хоче покататись?
Я!
Я, я.
Ура! Це найкраща з усіх ігор.
Уху!
<laughs>
Маусі!
Ні, я хочу, аби це було справжнім сюрпризом.
Сюрприз! Сюрприз, Каю! Що ви там вдвох придумали?
Я намагаюся знайти щось надзвичайне для «Покажи і розкажи».
Сюрприз! <laughs> Ти міг би вибрати три речі і потренуватись на нас після вечері. Може, це полегшить твій вибір?
Каю подумав, що це слушна ідея, і пішов вибирати три свої улюблені іграшки. По обіді Каю потренувався грати у «Покажи і розкажи».
Це Рексі. Він динозавр і у нього великі зуби. Але він не злий. Рекс – моя улюблена іграшка. Наступний сюрприз – це мій змій. Я брав свого змія до парку, і він літав високо.
Роузі пускає змія!
А останній сюрприз – це моя пожежна машина. Мені вона подобається, тому що там є драбина, і вона вмикає вогні, коли я граю з нею. Отже, що вам більше сподобалось?
Усі вони здалися мені доволі особливими. А найбільше Рексі, бо він динозавр.
Але Рексі не стане несподіванкою для Лео.
Мені сподобався змій.
Але Каю пригадав, що Клементина бачила змія того дня, коли він запускав його.
Змій не стане сюрпризом для Клементини.
Може і ні, але для решти дітей стане. Втім, залишається ще пожежна машина.
Каю усе ще не вирішив, що взяти для «Покажи і розкажи».
А ти засинай і думай про сюрприз, а вирішуватимеш завтра.
Думать про сюрприз?
<laughs> Якщо заснути з певною думкою, то вранці після міцного сну ти будеш знати, що тобі робити. Тож приємних тобі снів. Сюрприз, Каю!
А! <laughs>
Але наступного ранку Каю все ще не знав, яка надзвичайна річ може стати сюрпризом для усіх.
Каю сумно.
Я не знаю, що принести Роузі. Міс Мартін сказала, що можна приносити усе, що хочеться. Але мені дуже хочеться, аби це стало сюрпризом для усіх.
Сюрприз!
Тату, тату!
Ха-ха, що?
Ти можеш мені допомогти?
Можу. А чим?
А мій дідусь користувався цим компасом, коли вирушав подорожувати, щоб не заблукати.
Міс Мартін, мій улюблений цвіркуник пропав з клітки.
О!
Я спіймав його. Дякую.
Ура!
Знайшовся. Чудово.
Тепер, коли цвіркун знову опинився у своїй клітці, настала черга Каю грати у «Покажи і розкажи».
Каю.
Мій сюрприз більший за будь-який інший.
Сюрприз!
Я збирався принести одну з моїх іграшок, однак з моєю сестрою Роузі гратися навіть веселіше.
Каю маг.
Дякую, бабусю. Обережно, Роузі.
Каю зрадів бабусі, бо вона завжди придумувала щось цікаве.
У якій руці кулька?
М-м, у цій. А,
Це магія.
куди вона пропала? Ось вона.
Я бачу, ти розгадав мій фокус, Гілберте.
Ти кинула її на канапу, коли тримала руки за спиною. Ти навчиш мене робити цей фокус?
О, ти що, хочеш стати магом?
Так, Роузі допоможе мені, і ми разом покажемо фокус мамі й татові.
Каю і Роузі були дуже захоплені ідеєю влаштувати магічне шоу. Але Каю хотів ще й мати вигляд мага.
Мені потрібні чарівна паличка і плащ.
Я впевнена, що ми знайдемо дещо потрібне. Пошукаймо.
А що як це буде нашою паличкою?
Це ж соломинка.
Каю не був упевнений, що соломинка згодиться.
Хочу пити. Абракадабра, абракадзинь. Зробимо для Роузі хороший напій.
<laughs>
Ти теж хочеш, Каю?
Ні, бабусю, дякую. Я піду пошукаю плащ. Ня. Ой. <laughs>
Каю?
Дивись, я знайшов плащ.
Яким дивом? Магія!
<laughs> Це не магія, Роузі. Це Гілберт.
<laughs> Ага, навіть Гілберту до снаги наші фокуси. Але перш ніж нам робити наступні, треба поскладати ці рушники.
Гаразд, бабусю.
Я покажу тобі, як слід складати. Дякую, Каю.
Ми можемо починати наше магічне шоу.
Спершу треба знайти ще одну річ.
Каю вже мав чарівну паличку і плащ, і не міг здогадатися, яку річ мала на увазі бабуся.
А, капелюх.
Так, це циліндр твого тата, який він надягав на весілля. Думаю, він буде не проти, якщо ми його візьмемо.
Який у мене вигляд?
Чудово! Ти схожий на справжнього мага.
Роузі, у якій руці м'ячик? Це моє, Гілберте.
Мабуть, цей фокус не виходить через те, що тут Гілберт. Може, ти зробиш так, щоб пропало щось інше, скажімо, зайчик.
М, ні, щось більше.
Більше.
Я зроблю так, що пропала Роузі. Ти можеш сховатися за моїм плащем, а коли я вимовлю магічні слова, ти переповзеш під стіл. Згодна?
Чудова ідея. Якщо ми накриємо стіл скатертиною, ніхто не помітить Роузі під ним. Я за скатертиною.
Абракадабра! Роузі, сховайся під столом. Ні, Роузі, ти повинна заповзти під стіл. Ось, дивися на мене. Абракадабра! І.
Каю! Ось це згодиться. А як бути з глядачами? Запросити маму і тата?
Гаразд, Роузі. Цього разу ти ховайся під стіл одразу, як я вимовлю абракадабра. Абракадабра! Гілберте, ти зірвав мені фокус.
Як справи у наших маленьких магів?
Бабуся каже, що ви робите фокуси. Можна побачити, які?
Каю не був упевнений, що фокус вийде. Однак хотів показати себе з кращого боку.
Гаразд. Абракадабра! Дякую, дякую. Абракадабра! Роузі, зникни! Та-да!
О, дивовижно! Куди вона поділася? <laughs>
Я сподіваюсь, ти повернеш Роузі? Бо їй не можна пропускати підвечірок.
Каю не знав, що робити, адже він не умів повертати Роузі назад.
Абракадабра! Роузі, повернись! Повернись, Роузі! А!
Ха-ха-ха. Молодець, Каю! І ти теж, Роузі.
Браво! А зараз нашим магам пора йти на кухню поїсти.
Я ще можу зробити фокус. Я можу зробити так, щоб зникла моя їжа. Абракадабра! Дякую. Влаштуймо шоу. Я Каю величний, я відомий маг. Дивіться, як зникаю на ваших я очах. Організую шоу, сюрприз влаштую вам. Дивіться но уважно, не вірите очам? Магію, магію дуже я люблю. Магія, магія, фокуси роблю. Усі дивіться, як я загортаю Гілберта цією хустиною. Я вимовляю магічні слова, алаказам, алаказе, дивіться на мене і гоп! А де Гілберт?
О!
Якщо веселе свято і досі не прийшло, то зберемось всі разом і шоу почнемо. Співати, танцювати під акомпанемент. Це просто можна стати зірками у момент. Магія, магія, це коли усе те, що ви робите, радість вам несе.
Замок Каю. Каю грав у замки і драконів з Гілбертом і Тедді.
Обережно, Тедді, на ліжку дракон. Ні, Гілберте, залишайся. Ти страшний дракон.
Тільки Гілберт не бажав залишатись.
Нам потрібен дракон. Мамо, ти бачила Гілберта?
Ні, не бачила.
<laughs> Гілберт, ти дурний кіт. Ти ховався?
Складалося враження, що Роузі було весело. Каю вирішив з'ясувати, що вона робить.
Сніданок для лялечки. Ні, Каю. Роузі грається з солдатиком.
Але мені потрібен солдатик, щоб врятувати Теді від дракона.
Ні, солдатик голодний. Аго, ви повинні ділитися іграшками. Спробуйте мирно гратися разом.
Коробки наштовхнули Каю на чудову ідею.
Мамо, можна нам взяти ці коробки? Я хочу побудувати замок.
Можна, але якщо ви з Роузі гратиметесь мирно.
Обіцяю. Будеш гратися зі мною, Роузі?
У лялечки?
Ні, не у лялечки, а у драконів.
Каю знітився. Він не хотів налякати свою сестричку.
Все добре, Роузі. Візьми солдатика, він захистить тебе від страшного дракона. Гілберт буде драконом, а ці коробки будуть нам за замок. Ти хочеш бути принцесою, Роузі?
Принцеса Роузі.
А я буду принцем. Але спочатку ми повинні побудувати замок.
Роузі принцеса, Роузі принцеса, Роузі принцеса, Роузі принцеса. Каю?
Що?
Ку-ку.
<laughs>
Як ваші справи із замком?
Я думаю, нам потрібні вікна. Допоможеш, тату?
Звичайно, я піду по ножиці.
Я зараз повернусь. Пошукаємо. Знайшов. М. Ага.
Роузі хоче червоний.
Каю поділився кольоровими олівцями з Роузі. Скоро коробки почали нагадувати справжній замок.
Хороша робота. Ого, здається, хтось опинився всередині.
Тепер, коли замок був готовий, Каю вирішив, що він має бути більше схожим на принца.
Я піду пошукаю якийсь одяг для принца.
Гаразд. А тобі, Роузі, теж треба знайти щось гідне принцеси.
Так. Я принц Каю. А це мій замок.
Каю почувався справжнім принцем.
Роузі гарна принцеса.
Тепер вони були готові грати у замок.
Дракон не зможе потрапити до нашого замку, принцесо Роузі. А де ж сам дракон?
О, <laughs> Каю, дракон он там.
Він спить під самими дверима. Ми не можемо вийти.
<laughs> Дракон спить.
Хм, я знаю, що робити. Перепрошую, ви блокуєте вихід. Бувай!
Бувай!
Отже, дракон прокинувся. Ну ж бо, Гілберте, спробуй увійти до замку.
З Гілберта дракон був не дуже хороший.
Дракон спить.
Ми повинні знайти такого дракона, що спатиме увесь час.
А як щодо двох вогнедишних драконів, що лоскочуть дітей? Е? Ха-ха.
Каю, допоможи!
Стій, драконе! Відпусти принцесу.
О, ні, цей принц сміливець. Ні, драконе, забирайся.
Так, а зараз ми залоскочимо тебе.
О!
О!
Отже, принц Каю і принцеса Роузі весело гралися разом у замку і цілий день виганяли драконів.